Найчастіше до травмпункту звертаються літні люди. Саме вони найбільше страждають від переломів та забиття. Леонора Миколаївна зламала руку, коли повскознулася в себе на подвір'ї. Необережний крок на слизькій дорозі змусить жінку щонайменше місяць ходити із загіпсованою рукою.
Вийшла з хати, хотіла йти до стайні і, і впала на руку, і все. Обезболили, чекаю, щоб поставили гіпс. І поставили руку на місці.
Більшість людей звертається до лікарні із переломами гомілки, передпліччя та розтягненнями зв'язок. Тому лікарі радять менше гуляти на вулиці і бути надзвичайно обережними.
Число хворих звернень збільшилося на п'ятнадцять до двадцяти чоловік. Порівняно з, з, з раніше, то тридцять п'ять тридцять шість, а зараз п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять отако. Травми пов'я-, травми пов'язані з умовами, тобто сніг, гололед.
Але така картина, кажуть лікарі, є сезонною. Вона вже звична для цього часу. Але з розпалом сезону катання на санках та лижах лікарі чекають значного збільшення звернень до травмпункту.
Ми не можемо констатувати різкого підйому, підйому кількості отриманих травм або важкості їхні, їхнього перебігу. Чому? Тому що травми зазвичай аналогічні, які були в попередньому році, не пов'язані з катанням на гірськолижних комплексах, не пов'язані з е, сильною ожеледицею, з паданням сосульок, а вони пов'язані з необережністю поведінки наших пацієнтів.
Щодо дитячого травматизму, то кількість переломів наразі зменшилася. Але з початком вимушених канікул фіксується більше звернень до лікарні з невеличкими травмами через неуважність дітей та недогляд батьків. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.